Та-дам! Всім привіт! Мене звати Irena Kol і рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу таку міні-екскурсію моїми скарбами, моїми поличками, моїми книжулями і все, що тут в мене є, все, що я назбирала за ці роки. Взагалі, мій шлях у збиранні бібліотеці починається, мабуть, із далекого там дві тисячі, можливо, тринадцятого-чотирнадцятого року, коли я тільки почала активно читати вже. Ну, активно це дуже громко кажучи. Але десь з того моменту я зрозуміла, що я хочу свою власну бібліотечку, і в мене там було вдома в такі полички, я не знаю, в тумбочці десь, і я туди складала книги і мріяла про свою власну велику бібліотеку. І от це ще, звісно, не кінець. Книги будуть поповнюватися, щось продаватиметься, щось віддаватиметься, але це просто реально мої скарби за ці вже <laughs> скільки більше, ніж десять років, що я назбирала. Ми в кінці відео порахуємо, скільки в мене книжуль, а взагалі я хочу, окрім того, щоб показати вам, що в мене взагалі тут знаходиться, і ще й зробити невеличку перестановку, тому що в мене назбиралося доволі багатенько нових книжок, і їх треба десь поставити в нормальні місця. Я вже приблизно бачу, що я хочу переставити, куди, <laughs> але будемо вже дивитися по ситуації. Тому запрошую вас на екскурсію моїми поличками. Просто вам показую, яка у мене поличка і скільки всього тут знаходиться. Я так, знаєте, на домашньому сьогодні. І я не знаю, <laughs> з чого почати. У мене є варіант, що я на верхню поличку щось точно переставлю, щось точно переставлю. Оці дві із трилерами-детективами я хочу опустити трошечки нижче, щоб сюди переставити фентезі. Тому що в мене з'явилось дуже багато фентезі. І Каравал, і друга частина, ось у мене тут «Обіцянка дракона». Перша частина «Шість багряних журавлів» мені дуже сподобалась. Рекомендую, легке фентезі, ретейлінг якоїсь казки. Читайте. Оці, оці. Мені, в принципі, подобаються, тому я, мабуть, їх залишу так, як є. Можливо, щось із цього я переставлю наверх. Я вже забула, що я хотіла переставити наверх. А, я згадала. Я думала туди переставити Робін Гобб і Джо Аберкромбі. Поки що я їх поставлю сюди. Чого це так складно? Я спочатку приберу всі декорації, всі листівки, свічки, щоб вони мені не заважали.
До речі, похвастаюсь, що в мене є така ось листівочка із автографом Фелікса Редьки. До речі, Рут Веа. Читала «Жінка з каюти номер десять», не дуже вдале було знайомство з авторкою, не дуже сподобалось, тому вся надія на ці дві, тому що я вже все-таки купила їх. Треба читати. Куди ж без зіпсованого, все ніяк не можу почати її читати, не знаю. Скарби Макса Кідрука. І це реально тільки одна поличка, а вже дивіться, скільки книжок. У мене тут, до речі, багатенько іде українських авторів. З оцих усіх я читала тільки «Я бачу, вас цікавить пітьма». Дуже хочу прочитати «Андрофаги», тому що кажуть, що це такий доволі цікавий трилер українського автора. Треба буде прочитати. До речі, ніколи не бреш, рекомендую всім тим, хто любить гостросюжетні якісь історії. Дуже класно. Вау. Невеличка колекція Тес Геррітсен. У мене, звісно, не всі тут книги, тому що дві я дала мамі читати, і ще мені залишилось штук, можливо, п'ять купити останніх частин. Тому ось така в мене колекція. Так, тепер треба сюди на цю поличку переставити книги фентезі із нижньої. Що ми звідси візьмемо? Анатомія історія кохання. Мені сподобалась, до речі, ця частина, але я боюсь купувати другу, тому що кажуть, що вона, типу, набагато слабша, ніж перша. І я тепер не знаю. У мене тут дві красуні. Одного разу «Розбите серце» і балада про недовго і нещасливо. Це продовження Каравалу. Я Каравал читаю. Прочитала перші дві частини. Вони десь, десь в оцій копиці вони є. І їх теж треба буде поставити десь, не знаю де. Мені дуже подобається, до речі, ця історія, і я хочу вже нарешті дійти до балади і до одного разу розбите серце. Можемо сюди поставити якесь ще фентезі, щоб по кольору було гарно. О, я знаю. Я знаю, що я поставлю полювання на... Полювання на князя Дракулу. В мене є ось тут десь перша частина. По сліду Джека Різника. Теж дуже сподобалось. Мені подобається тут зріз, а тут в мене був кривий. Ну, що ж поробиш. І, до речі, до цієї мені йшли наліпки. Отакі от гарнюнічки. І їх по-любому треба поставити десь тут. Не знаю ще де. Із фентезі, о, у мене ще оце фентезі. Позолочені вовки. Це таке, знаєте, доволі раритетне видання дві тисячі двадцятого року. Віват не будуть видавати наступні книги, тому що там наступні частини нібито відбуваються події ем, В сусідній країні, скажімо так. І вони вирішили, що не будуть видавати. Але насправді перша частина мені сподобалась. Віє вайбами «Шістки воронів». Там теж є така компанія таких от злочинців, і вони мають якусь свою місію. Це, до речі, можна поки що отак. У мене, до речі, із фентезі ще є ось такі тут дві, які можна поставити. Це «Зіткане королівство», теж дуже гарно. Це мені подарувала подруга на день народження. Ще в мене є Цирцея, яка теж сюди може підійти по кольору. До речі, навіть отак можна поставити. Це взагалі не знаю, що я сюди ставлю, це буде тут. Я думаю, що я, мабуть, сюди переставлю трилогію «Напівлихий, напівдикий і напівзагублений». Ось такі книжулі. Теж ніяк не можу зібратися силами, щоб їх прочитати, тому що кажуть, що доволі класна трилогія. Хоча я й бачила і негативні відгуки, без цього ніяк. Вони сюди по кольору теж ідеально просто пасуватимуть. А також я можу сюди «Крадій зоряного пилу», теж дуже гарно. Це перша частина трилогії. В цьому році має тільки вийти друга частина. Я дуже чекаю, тому що дуже класна тут атмосфера, і цікавий сюжет, і герої. Просто класно. І сюди ми можемо переставити і оці книжулі. Це «Змія і голуб», перша і друга частини. І, як я вже говорила, «Шість багряних журавлів» і «Обіцянка дракона». Боже, вони такі гарні, я не можу просто гляньте на це. Це витвір мистецтва. Каравал, легенда і фінал, який мені потрібно прочитати. Теж десь поставлю сюди. А можливо, поставлю сюди. Мабуть, сюди краще буде. Сюди можна чаклунство шипів. Навіть отак. Це за... До речі, є трилогія ось така «Жнець, шторм і подзвін». Подзвін, неважливо. А, Ніл Шустерман. Дуже хочу теж прочитати цю трилогію. Найближчим часом, не знаю, коли це вийде, але хочу. В принципі, в мене перша поличка є. Поки що мені більш-менш подобається, але я буду далі розставляти, і тоді вже в кінці я покажу всі-всі-всі полички, всі книжулі, і ви все побачите. А поки що треба розібратися з цією поличкою. Сюди я вже переставлю оці всі трилери-детективи. Якось будемо дивитися.
Поки що якось так. Як назвати? Культріт. Культріт переставити сюди. До речі, ще один раритет покажу. Прислуга. Ще я отак ліпила стікери перші рази свої. Клубна ціна сто двадцять гривень. А звичайна ціна сто п'ятдесят. Зараз скажу, який це рік. дві тисячі сімнадцятий. Дуже класна книжка, до речі. І моя улюблена дилогія «Історія звіяні вітром». Це, звісно, видання від Фоліо. І я вже зараз побачила, що є від Книголава дуже гарне видання. Ну, а так як я вже купила таке років так два назад, то буду читати такі. Хочу перечитати, до речі, історію, тому що читала я ще ем, іншою мовою. Там видання теж було дуже старе, тисяча дев'ятсот вісімдесят якогось там, не згадаю. Бабуся мені подарувала, і я читала його так. І хочу колись перечитати. Його можна, як він просто дуже гарне. Я, до речі, перестала збирати, тому що не знаю чого. Я просто їх дуже не читаю, але вони просто дуже всі красиві. І красиві зрізи, і красиві взагалі, ну прям вау. Можливо, я відновлю збирання такої літератури. Я читала з оцих всіх тільки за ситуаціями і... Ще ще читала. А, і «Майстер корабля». О, краса! У мене ще є е, два неканонічного канону від Віхоли. Це Іван Багряний «Сад Гетсиманський» і Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Я дуже хочу цю прочитати. І що делать? Більш-менш картинка вже вимальовується, і все одно треба трошечки, трошечки ще щось зробити. Так. Взагалі б така оці три десь перемістила би сюди. Десь отак, ну, коротше, хай поки так стоїть. Ось ця. Якщо я це сюди. Що ж, я вже книжулі розклала, зараз буду ще доставляти всякі декорації, свічки, і потім вже покажу результати, і ми порахуємо, скільки ж у мене книжуль.
До речі, забула сказати, що в мене тут на столику є ще стопочка книг Агати Крісті. Їх тут небагато, зараз покажу. Тут е- залишилася суперка, я книгу дала подрузі почитати. А так, ви бачите, ось назви всі видно, які в мене є книги Агати Крісті. Полички зблизька я вам уже показала, зараз коротко розкажу, що до чого. В мене немає якогось там принципу розкладання книжок, в мене більш-менш лише по жанрам я розкладала. Ну і, звісно ж, щоб е, більш-менш по кольорам теж на поличках воно співпадало. В мене, як ви бачите, зверху суто фентезі, і отут в мене теж все фентезі. Оці всі полички, це в мене все фентезі. Є в мене тут багато книжок ер ем. Як ви бачите, це просто обожнюю це видавництво, тому що в них дуже красиві книжки. Я просто, ну, всі свої гроші лише заради краси книжок можу віддавати. Але історії теж не менш прекрасні, хоча я не всі читала. У мене є декілька англійських книг, це, наприклад, «Небесні суперники» дилогія і «Шістка воронів» дилогія. Тут в мене вже йдуть трилери-детективи, як ви бачите, і Саймон Бекет, і Рут Ве, про яку я говорила вже, і книги полички трилер, здається, так називається в книголаві, теж у мене є. Тес Геррітсен, як я вже казала, Алекс Майклідіс, я не знаю, чи я правильно його вимовляю, але не суть. Тут у нас знову фентезі. У мене просто дуже багато фентезі. Це виключно поличка, майже вся поличка видавництву «Небо» призначена. І в мене тут ще Сарочка Маас, англійське видання «Трону зі скла». Я просто вже не дочекалася українського видання і вирішила замовити на день народження подарунок весь набір, весь цикл <laughs> «Трону зі скла». І тепер я, до речі, почала ось лежить е- з приквелу. Так, з приквелу. Почала з приквелу, прочитала ось небагато, але хочу в березні все-таки продовжити читати, щоб почати нарешті читати сам цикл. Так, тепер ми трошки опустились. Тут в мене і англійської книжки, ось, наприклад, в мене є «Безніч» е- Джея Крістофа. Да, і в мене ще є трилогія Inheritance Games або Ігри спадкоємців. Дуже класна трилогія, я вам так скажу. Це була одна із улюблених моїх книжок. І ще я читала англійською, дуже легко, до речі, але українською є теж видання. Уже, мабуть, дві частини є точно, третя, мабуть, буде в цьому році. Тому читайте, дуже класно. І в мене ще є е, Ось як приквел, ой, сиквел, це вже як сиквел іде тієї історії The Brothers Hawthorne. Я не знаю, чи це події після ігор спадкоємців, але я її купила, <laughs> але я ніяк не можу її прочитати. А, і до речі, я не можу не показати вам е, отакий ось примірник портрета Доріана Грея. Він дуже гарний. Ось так він виглядає. На цій стороні в мене теж в основному всі трилери або детективчики. Є, звісно, ще Бакман, тому що я не знала, куди його притулить, але він по кольору тут підійшов, тому я й найду де. Ще тут в мене є книга, яку я зараз читаю. Це «Любити привида» української авторки. Непогано, але трошки затягнуто. Але про це поговоримо вже у відео про прочитане за якийсь період. Це вам такий невеличкий спойлер, я хочу зробити відео із прочитаним за січень і лютий. Опускаємо вниз. Тут у мене класика, українська класика, я вже про неї трошки говорила, і класика всесвітня. Трошечки є сучасної літератури, трошки є іншої класики, таке як «Під скляним ковпаком» або «Коханець леді Чаттерлей». І навіть є українська фентезі Гессі від Наталі Матолінець. Ну, вона трошки ніде більше не притулилась, тому буде так. І ще внизу я сюди помістила Сафона, він в мене тут, в принципі, і стояв на цьому ж місці. Дуже класний письменник, я вам дуже рекомендую. Він мене в свій час так вразив. Я просто хочу його всі книги перечитати, тетралогію про е, цвинтар забутих книжок, і в окремому відео розповісти про цю тетралогію, про його цю історію. В нього ще, здається, є книжка оповідань, збірник, е, теж у всесвіті цвинтару забутих книжок. Хочу це все перечитати <laughs> і розповісти детальніше про е, всі чотири книги, тому що вони всі пов'язані. Також в мене тут є культрід, теж багатенько в мене книжок назбиралося, і теж класика. Там, мабуть, не видно вам, там теж класика, і Ремарк, і Орвел. І в мене там ще загубилися дві книжки Елізабет Гілберт «Місто дівчат» і «Природа всіх речей», і Сергій Жадан «Інтернат», до речі. У мене це видання незвичайне. У мене тут є автограф. <laughs> Це колись мама виграла у розіграші за донат. От така от книжуля. І на цій стороні, як ви бачите, в мене теж є такий трошечки мішанина із класики, сучасної літератури, трошки фентезі і ромкоми, і романи. Тут у мене, як ви бачите, Террі Пратчетт. Я його спочатку збирала, дуже активно, я б сказала би, купувала всі його книги, які тільки бачила. Але потім, коли я вже почала читати його книги, я прочитала «Морт» і прочитала «Право на чари».
Я б не сказала би, що мені аж сильно сподобалось. Можливо, через те, що це перші книги циклу, і, можливо, далі було б набагато цікавіше, але поки що я їх, здається, оцінила на сім-вісім з десяти. Ну, типу, непогано, але що прям вау, то не було такого, тому що багато хто прям говорив, що це дуже класний письменник, дуже класні його твори, але якось перестала, як ви бачите, купувати, тому що, можливо, мені взагалі не підходить цей письменник, а я <laughs> накупила його книжок. Але подивимося. Також у мене тут є книги від Artbooks, як ви бачите, Тейлор Дженкінс Рід. Це в мене, до речі, єдина книга українською цієї авторки. У мене інші книги є англійською, Дейзі Джонс у мене тут, Малібу Райзін, і десь іще має бути якась... А, а «Сім чоловіків Евелін Хьюго». Це перша книга, яку я прочитала авторки, вона мені дуже сподобалась. Прям всім рекомендую. І також мені Дейзі Джонс дуже сподобалась, і Керрі Сото. Коротше, всі книги, це моя улюблена просто авторка. Я ще в цьому році хочу прочитати якраз Малібу Райзін, і там ще якісь в неї книги теж виходять, теж хочу прочитати. Також в мене є англійською, не знаю, чи там видно вам, Донна Тарт. Теж в мене і Багатенько, і Маленький друг, і Таємна історія, і Щіголь. Щігол, я не знаю, правильно. Але я читала тільки таємну історію, вона мені не дуже сподобалась. Але англійською видання мені дуже подобається, воно таке прям мінімалістичне, таке прям дарк академія, от прям вау. Оформлення гарне, але історія мені не дуже сильно зайшла. Ромкоми в мене тут є Алі Хейзелвуд, Емілі Генрі, теж дуже подобається. У мене є Ешлі Постон, вона, до речі, стає моєю улюбленою письменницею, хоча я прочитала тільки першу книжку, це «Мертві романтики», мені дуже зайшла. У мене ще є, я з Києва привезла, як їздила у такі вихідні на чотирнадцяте лютого, я купила з різницею у сім днів у Сенсі. І от хочу її прочитати в березні, скоріш за все. У мене тут ще й комікс. Це, мабуть, єдиний комікс, який в мене є. Ікла, дуже класний. Про вампірку і перевертня. Дуже мила, смішна історія. Мені подобається. Ще в мене тут є Бет О'Лірі, Марк Леві. Ну, здається, все. У мене ще є стопка книг е, різдвяні і книги, які я хочу продати. Я не знаю, чи вам показувати, але я вам покажу, давайте. Вони там всі заховані. Он де я. Ось книги, які я хочу продати. Ось отак от. <laughs> Оце ці книги. Якщо вам щось потрібно, пишіть, <laughs> я можу вам продати за якусь символічну суму, тому що вони в мене просто стоять, і я хочу їх здати в бібліотеку, щоб вони просто в мене не стояли. А це книги, які просто ось різдвяні, а це книги, які просто не знаю, куди їх діти, і поки що стоять тут. Тепер давайте я зараз порахую, скільки в мене всього книжок. Це буде довго, тому побачимося за секунду.
Що ж, я порахувала, в мене виходить чотириста тридцять приблизно книг, але це я враховувала, що ті книги, які я давала мамі, дала подругам декілька штук, і з тих, що я згадала, я додала. І я плюс не рахувала ті книги, які на продаж, але так би було би більше. Але я їх не рахувала, тому що я хочу їх здихатися. Ну, і я не рахувала ще електронки, я не знаю, скільки їх там є, але за саме цих книг в мене плюс-мінус чотириста тридцять штук. Що ж, на цьому все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Пишіть в коментарях, як вам мої полички. Ну а я буду з вами прощатися. Побачимося з вами вже в наступних відео, тож бувайте!